Рахуємо золотий перетин. Взяли відрізок довжиною 1, поділили його на дві частини таким чином, що більша частина х відноситься до меншої 1 мінус х, так само, як увесь відрізок 1 відноситься до більшої частини. Тобто більше до меншого, так само, як увесь до більшого. Оце і є золотий перетин. Ми його зараз порахуємо. Це якраз і відношення більшого до меншого буде золотим перетином. Обчислюємо х, х квадрат дорівнює 1 мінус х. Використали основну властивість пропорції. Тоді х квадрат плюс х мінус 1 дорівнює 0. Рахуємо дискримінант, він буде дорівнювати 1 в квадраті мінус 4 на мінус 1, тобто плюс 4, тобто дискримінант буде 5. Тоді х перше буде мінус 1 плюс корінь з 5 поділити на 2, а х друге буде мінус 1 мінус корінь з 5 поділити на 2. Але другий корінь від'ємний, він нам не підходить, бо це довжина відрізка. Тоді залишається лише ось це число х перше. І, відповідно, відношення всього відрізка одиниці до оцього числа мінус 1 плюс корінь з 5 на 2 і буде золотим перетином. Наближено він буде дорівнювати 1,6, можете перевірити на калькуляторі.